Так, ось ми перебрались в калюжі, дощ. Ось така наша бригада закутані. Не холодно. Тільки дощ, дуже сильний був дощ, ну, нам сказали, що то лише тучка. І зараз буде сонечко. Ну, будемо сподіватися. Ой, ями, канави. А, і грязюка. От это да. У нас є що переодіти. Ой, знов дощ починається. Швиденько знімаю. Краса. Швиденько. Ось така у нас тропа. Беремося скелі. Грязюка. Фу. Де все хлюпає. Е. Що вам сказати? Коли мене запитають, як там у горах у травні, я скажу одне. Мокро. Дуже-дуже мокро. Піднімаємось прямісінько в туман. Ще буде ще мокріше. Буде ще мокріше.
Ну, зараз підемо далі. Ось туди. Ось там теж сонечко. Яка крута горка, диви. Ми як ті гілочки ось під таким кутом шагаємо в все вище і вище. О, може і буде ще сонечко. Ось там вона красота. Ось вона. Боже, яка. Я думаю, коли буду вже стара, буду сама ходити в гори. Чого? Буду собі клигати потихесеньку по горах. Палка вже є. Осталось, лишилось дочекатися старості. Я дійшов, я дійшов. Ага. Доля з маком. І далі починається. Далі дорога починається. <laughs> А ось тут щось цікавеньке. Дивись. Що це у нас тут? Це сніг. Вау! Подивимось поближе. Ближче. Ось він. Ну, дуже холодно. Але сніг натуральний. Диви, який. Диви, сніжок. Добре. Сніг ми побачили, ось він. <laughs> Нічого собі. А. Ну що, підемо далі. А. О Боже, ще чинчикувати чи чекувати, аж от туди. Ось там, ось я бачу. Ось там, от там. Там вон хтось уже шкребеться. І мені туди треба. Ось. Піду. Піду. Всі пішли, і мені треба.
Так, якщо казали, що ми вийдемо там з лісу, ось оттуда. Тут подивимося, це вже все. Та ні, це не все. Це не все. Ось туди треба пхатися. Ти знов запхався повише і думаєш, що все, що ти більше не можеш, що ще зараз тобі гаплик, бо йти вже немає ніяких сил. І ось ось вона, кажеться, вершина. А тут таке ось туди ще. А казали, півгодинки. Ми знов таки розтягнулись забагато. Тут, звичайно, дуже красиво. Тяжко дихати. Таке странне, странне відчуття. З одного боку, ось цього вітер льодяний такий холодний дуже віє. Ось оттуда знизу так. А з другого боку, отут марево таке, то якось тепленько, як в бані таке, пар такий, і дуже-дуже теплий такі потоки воздуха. І ти йдеш, і тобі з одного боку зліва льот, справа пар, зліва льот, справа пар. Клас. Ідеш, ідеш. І ніяк не прийдеш нікуди. І кожного разу я думаю, ну все. Зараз я скінчусь. Але ні, ще трошечки треба. Ще трошечки. Можливо, що ось та, ось та. То, можливо, наша ціль. Це ціль. Можливо. А може і ні. Подивимось.
Йдемо ми назад вже. Нічого не бачимо. А ну я так бачу, що ми йдемо. О, якийсь тут краєвид. Гори трошки від... Що збилася та туча, огромна гроза там. Вона аж темна. І я бачу, що ми йдемо прямо туди, всередину тієї грози. Там на другому боці теж гори є. Ось вони. Жаль, що ми їх не змогли побачити. Так, ну будемо. Щось не знаю, якщо буде сильна гроза, дощ, то я не зможу знімати. Зараз поснімаю до вас, як випаровується з того ліса пар. Дощик почався. Що все, все ж таки дощика не буде. Ми минули раз дивимося. Не хочеться мокнути, мені тільки ліва нога висохла.
Якщо хочеш побачити ось цю красу, ось цю, готуйся до цього. Чвек, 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 чвек. Ось яка дорога. Точніше, її нема. Тут просто тече вода, коли дощ. Боже, ну все чавкає. Ну, зато краєвид. А, який гарний. Я тобі кажу, ми коли підіймалися, біля цвинтара приходили на краю села. Так кажу, добре, що попереду цвинтар. Цвинтар. <laughs> Ще трішечки, і ми будемо поруч.